Привіт, е, Марічка.
І?
І розкажи, про які результати взагалі вдалося тобі досягнути.
Е, так, які результати мені вдалося досягнути? Е, ну окей, тоді е, на початку нашої співпраці я собі, в принципі, не ставила за мету схуднути, я собі ставила за мету покращити своє тіло. Е, я дуже хотіла підтягнути ноги і зменшити візуальні прояви целюліту. Ну і загалом хотілося б, е, щоб навчи-, навчитися правильно харчуватися, щоб надаль, е, надалі не було всяких якихось зривів, чи щоб вага не скакала. І, власне, за цей місяць, поки ми, поки ми працювали, я схудла все-таки на два кілограми, зменшила в об'ємі свої ноги по п'ять сантиметрів кожну. І те, на чому я, напевно, найбільше тішуся, то те, що целюліт таки став менш помітний. <laughs>
О, клас, клас.
Так. Тому віз-, візуально я бачу результат. Звичайно, він ще не є кінцевий, тому що це е, потрібно далі продовжувати. Е, але, як мінімум, я бачу позитивну динаміку, і мені це дуже подобається.
Клас. Тобто, давай тако е, підсумуємо, щоб люди знали, що насправді два кілограми для тебе це доволі багато, тому що, в принципі, в тебе немає зайвої ваги, в тебе е, гарне струнке тіло, але хотілося покращити якість, більше там десь просушеність бачити, забрати целюліт, і тобі це вдалося, правильно?
Так, так, так.
Але скажи, але скажи, що ти раніше робила? От зараз тебе вдалося, але ж раніше ти ж багато разів тренувалася, там, ходила в зал. От е, який був результат?
Так, ну я, в принципі, маю досвід вже різних-різних всяких і марафонів, і, е, і програм. Е, і, та й загалом я, в принципі, регулярно займаюся спортом, тобто я три рази на тиждень займаюсь, е, займаюся в залі, е, але все одно ніяка фізична активність мені не допомагала виглядати так, як я хочу.
Угу.
Тобто в мене була сила, витривалість, але візуально бул-, було дуже багато якихось речей, які би я хотіла покращити. І тільки тоді, коли я налаштувала своє харчування, е, і зру-, ну, привела його в якийсь баланс, е, тільки тоді я почала бачити вже результати нав-, навіть ті, які я там роблю в залі, тому що, е, вже, вже пішло щось зайве і краще промальовуються м'язи, і все-все, що я там хотіла собі бачити. <laughs>
Ой, класно, класно. Тобто, фактично від харчування залежить майже вісімдесят відсотків візуального ефекту.
Та-та, ну виходить, що так. <laughs>
Виходить, що так, але бач, добре, що ти це зрозуміла, тому що багато людей не розуміють, поки самі не попробують. Але в тебе це вже вийшло, і, як на мене, дуже класно вийшло, і ти в цьому молодець. Тому що ти, в принципі, там на сімдесят-вісімдесят відсотків старалася, фотозвіти скидала, слідкував за тобою і маємо дуже класний результат. Так що молодець.
Але розкажи, можливо, щось ще змінилося, крім зменшення об'ємів ніг, зменшення ваги, зменшення проявів целюліту, можливо, ще якісь зміни відбулися в тебе.
Мені здається, що найголовніша зміна відбулася в мене в голові, е, тому що я вже зовсім по-іншому дивлюся на своє харчування, на свою тарілку, е, і вже навіть якщо м, я не харчуюся строго по меню, яке ми прописали, е, я все одно вже розумію, чого, чого мені треба додати, чого тут не вистачає, що я там, що це, це буде ж- відповідати за жири, це за вуглеводи, що тут треба трошки клітковини додати.
Мгм.
Тобто, в принципі, на е, своє харчування я зараз зов- дивлюсь зовсім по-іншому і по-іншому себе відчуваю. От.
Угу.
Тому це, напевно, найкраще, е, найкраще, що вийшло, <laughs> це змінити свій підхід. Так.
Це такий фундамент, знаєш, фундамент змін. Тобто це вже те, що дійсно зможе тримати тебе довго на плаву і не вертатися назад. Взагалі круто. Знаєш, ми досягли того, що дуже хотіли. От, а розкажи мені ще, е, що тобі найбільше сподобалось у співпраці зі мною?
Е, Мені в першу чергу сподобалося е, те харчування, яке ти складаєш, тому що за весь цей час е, це не було якесь моріння мене голодом чи якісь такі е, див- дивні, непристосовані до життя рецепти.
Мгм.
Тобто це, в принципі, було все те, що я люблю і чим я харчуюся, але трішечки скоригов- с- скориговано. Е, Тому я відчувала ситість. Е, Я е, харчувалась так, що, в принципі, навіть по заме- по завершенні цього місяця я можу далі так продовжувати їсти, бо це не відчувалося як обмеження, а власне як е, харчування. Е, От, мені дуже сподобалося, що ти реагуєш на якісь такі захцянки. Е, Ну, тобто, навіть коли я там казала, що я там хочу якусь чи піцу, чи там які, якийсь бокал пива, ти мені дозволив е, і, ну, ясно, що обмежив, звичайно, <laughs> але дозволив і не було якихось таких дуже строгих обмежень. От, і класна штука це, е, власне, це ком'юніті, куди ми скидаємо своє харчування, оцей чат, е, воно дуже підтримує, е, і ти дивишся, як інші там щось собі складають, всіх це меню зовсім різне, тобто не так, що всі їдять одне й те саме, всі їдять щось різне, ти можеш собі щось піддивитися, і, і в принципі, це, це мотивує, е, крах- ну, типу, харчуватися краще і краще. От.
О, бачиш, тобто ком'юніті все одно відіграє роль, тому що це підтримка, це цікаво, ти не одна в цій системі, в цій ситуації, правильно?
Та, та, та. Ну і воно тебе, знаєш, зобов'язує, бо ти знаєш, що треба е, вчасно, бо в мене були проблеми щось вчасно поїсти, а ти знаєш, що тобі треба вчасно заготувати, сфотографувати і надіслати. Тому так.
О, тобто це формує дисципліну, дисципліну і звичку м, раціонального харчування.
Так, так, так. Ну і ще один такий плюс, знаєш, в мене в галереї дуже багато гарних тарілок, і я там ходжу всім друзям показую, о, дивіться, що я тут їла, <laughs> тут їла.
Вау, вау. О, бачиш. Але насправді, знаєш, коли ти фотографуєш їжу, я не знаю, чи ти таке собі помічала, то ти вже так трошечки, як то кажуть, емоційно наїдаєшся, бо тобі, о, прикольно, класно, тобі хочеться їсти, кращий апетит, і якось ти відчуваєш більше насичення, правда?
Ну так, ну і ти там вже потім не доїдаєш, бо ти знаєш, ти от поважив, сфотографував, і це треба з'їсти, не більше, не менше, а от стільки.
І знаєш, що всього буде достатньо, мікроелементів всього достатньо, а все зайве це тільки буде тобі йти в бока, в живіт і так далі.
Так, так, десь так.
Ой, взагалі класно. Бачите, ти така на позитиві, взагалі молодець. От, і раз ти вже пройшла такий малесенький шлях, який продовжується, але ти можеш вже дати якісь рекомендації людям, які, наприклад, худнуть і в них нічого не виходить, або хочуть забрати целюліт. Можливо, вони на шляху до змін. От що ти їм пор- порадиш?
М, Я їм пораджу, щоб вони не сподівалися на швидкий результат. Тому що е, ну, всі ми дуже хочемо, щоб воно все за місяць е, зникло і все покращилося, але ну, не вимагати від себе більше, ніж може тіло. Спокійно ставитись до всього, дати йому час, адаптуватися до нових звичок, до нового харчування і е, робити все е, в кайф, з цікавістю. Тобто не, не роби, не обмежувати.
Угу. Без примусу.
Та, без примусу, а роби, щоб, щоб це все відбувалося в кайф.
Угу.
І тоді будуть результати, і буде задоволення від цього процесу. І, е, і в принципі, тоді в майбутньому ви будете продовжувати це робити, тому що як, якщо це не з примусу, а в кайф, значить е, це треба продовжувати. От.
Золоті слова. Золоті слова. Ти просто все говориш те, що я пос- на чому постійно роблю акцент і наголошую. Але зразу питання до тебе ще. Як зробити, от, щоб це було в кайф? От людина, наприклад, їла завжди там якісь пончики, м, там на вечерю якісь чіпси з пивом, чи взагалі там й- не їла, а їла там раз в день і то, коли попало. От як знайти людині в цьому кайф, от в цих змінах?
М, Мені здається, що тут спочатку потрібно роз- зрозуміти, для чого вам треба, е, для чого ви хочете схуднути.
Угу.
Типу, все одно за, за, кож, за кожним бажанням є якась мета, е, і її потрібно зрозуміти, що це не просто там для якоїсь картинки, я не знаю, я буду здорова, я буду, е, я буду класно виглядати, бо там, ну, кожен собі щось по-різному визначає цю мету.
Угу.
Е, от, але це в основному потрібно зрозуміти, для чого ви це робите. Е, І тоді вже якось з цікавістю приходити до, до процесу, е, і гнати від себе думки, що це щось я роблю, ой, як важко, ой, як ще щось. Ні, навпаки, ой, класно, я ще такого не пробувала.
От, я, як моє тіло відреагує, знаєш, типу, слідкувати за собою, і тоді воно е, буде набагато комфортніше.
О, бачите, а, а
Отак.
тобто фактично забрати ці негативні переконання, що там це, це важко, це ж легко було. Ну, насправді, чесно, тобі було важко.
А, ні, взагалі, ну, навпаки, я ж, я ж так думаю, я щось забагато їм, я ніби худаю, <laughs> ніби, ніби харчування, що я так багато їм.
Це знаєш, як мені дуже часто дівчата е, пишуть, а я точно на такому похудаю, то це ж, це ж тонну треба з'їсти. Я кажу, ну попробуйте. Хоп, скинула десять кілограм, вони, а як так? Як таке працює? Знаєш? А я кажу, магія. <laughs> Ну, хоча насправді тут все пояснено, але легше сказати магія, люди посміялися і добре.
<laughs>
Так що, бачите, велика молодець, я дуже радий, що ти, скажімо, отримала те, що хочеш, ти продовжуєш. Це не так, що історія, знаєш, там, фух, місяць закінчився, слава Богу, все, йду їсти там Макдональдс, хоча Макдональдс теж вона їсти і бути в формі, ти вже теж знаєш. Ось, і це дуже круто. Так що ти молодець. От, надіюсь, твоє відео надихне ще багато там дівчат чи, можливо, хлопців на такі от зміни позитивні, тому що всі хочуть гарно виглядати, бути здоровими і щасливими.
Дякую. Дякую. Дякую тобі за мої нові звички і нову мене.
Будь ласка, все, ми тоді на зв'язку з тобою і дякую тобі за це інтерв'ю.
Па-па. <laughs>